Мій шлях мене давно обрав, здається, і дух нестримної свободи дарував, іскрою віри запалив гаряче серце, то тихо грів, то донестями спопеляв. Незрима даль так манить міражами й мене зове у цей далекий світ, у ній віки сідими сторожами беруть у жертву час веселих літ. Я вічно прагнув до зірок на небозводі пізнати те, над чим безвладний час, як одинокий Робінзон на острові поезій і мелодій, вловити істину, що затаїлась поміж нас. Та якщо б'ється серце в грудях так завзято, і здатен я любити, вірити й творить, красу цього життя і сенс у нім вбачати, то значить, недаремно живу у дану мить.